Рав, вот вы сказали, что
Так, дорогі Раве, ось ви сказали, що
постараться почувствовать дающего из всех его действий и разглядеть, куда он тебя тянет.
постаратися відчути того, хто дає, з усіх його дій і розгледіти, куди він тебе тягне.
Так вы сказали сегодня. Как вот разглядеть, куда тянет тебя дающий?
Так ви сказали сьогодні. Як розгледіти, куди тягне тебе той, хто дає?
כאן זה בחירת האדם, שלא כל כך חשוב
Рав, тут вибір людини,
מה עושה איתי הבורא.
де не так важливо, що робить зі мною Творець,
זה אני בודק גם כן באגו שלי, אלא שזה הבורא עושה איתי, ואני רוצה להיות דבוק בו.
тому що це я перевіряю також у своєму его, але те, що Творець це робить зі мною, а я хочу знаходитися у злитті з ним.
לכן, גם בפעולות נעימות ולא כל כך נעימות, אני בכל זאת צריך להשתדל להיות דבוק בו, ומתוך זה אני מגיע להבנה.
Тому і в приємних діях, і в не дуже приємних я все ж таки повинен старатися знаходитися у злитті з ним, і через це я приходжу до розуміння.
זאת אומרת, לא שאני מבין ואז אני דבוק בו, אלא אני דבוק בו, ואז מתוך זה אני מתחיל להשיג את החוכמה הפנימית.
Тобто не те, що я розумію, і потім стаю злитим із ним. Ні, я стаю злитим із ним, і із цього я осягаю внутрішню мудрість.
А что значит, я прихожу в слияние с Творцом выше всех состояний, которые я прохожу?
Питає товариш, а що означає, що я приходжу до злиття з Творцем вище за всі стани, які проходжу?
נו, ככה זה,
Рав, ну так воно, що
שקשר עם הבורא, דבקות בבורא, איחוד עם הבורא, זה נעשה אה, מצב, הרגשה הכי עליונה ש...
зв'язок із Творцем, злиття з Творцем, єдність із Творцем – це
אה, שמגיע לאדם.
з'являється відчуття найбільш високе, вище, що приходить до людини.